Дешевше голда тільки загріньте в Аристократ Голд. Ссылка в описі каналу. Гарного перегляду. Ну що, дорогі друзі, оновлення вже вийшло. Давайте розглядати. Перше, Battle Pass. Battle Pass зовсім змінився. Тепер Battle Pass можна купити за голду. По-друге, змінили завдання. Тепер щоденні завдання не 3, а по 2. І давай. І оце за фрагменти. Я не знаю, що роблять ці фрагменти даже. Там якісь кейсики, це все діло. І, кстати, додали кейс. Як в кейс симулятор, тобто кейс додали самі, типа кейс з ножами і кейс з пушками. Далі у нас і бокси, кстати, і бокси. І плюс нові спреї. Ой, ці графіті. Графіті додали. Плюс медалька на 21-му. І так далі. Тепер переходимо до налаштувань. Переходимо до звуку. І нарешті вернувся голосовий чат. Тепер можна його використовувати в катки. Ну, потім я ще дещо покажу з голосовим чатом. Далі, кастомізацію зовсім поміняли вже. Зовсім поміняли кастомізацію. Воно тепер ось так виглядає. Далі, що у нас змінилося рівні. Тепер ми в рівнях до максимально це 3, 300 уровень. 300 уровень. І плюс воно буде відображатися вам статрековська. От дивіться, в мене була отака рамочка, де? Оця рамочка. Ну потім змінили мені на оцю, і потім на оцю мені змінили. І все. І плюс мені дали ці за 75 рівень шилд. І що ще далі? Ви зараз побачите в лобі. Голосовий чат зараз поки грузить. Тобто ми можемо казати увімкнути, вимкнути, увімкнути, вимкнути. Ми можемо, тобто, вімкнути. Вот. От, ми вімкнули. Ми можемо розмовляти. Можемо вімкнути. І у нас чат голосового чату. Ви вийшли з голосового чату, підключені до голосового чату, ви підключилися до голосового чату. Тобто, і зараз ми будемо тестувати новий режим. Поїхали. І, кстати, у Артема теж рамочка змінилася. У нього була бронзова, тепер у нього срібна, бро. Срібна. Да, розумію, сервера сьогодні переповнені. З оновлення. З оновлення.
Поки ми знайдемо ці сервери, це вже буде південь. О! Ого! Дивіться, що додали. Чек, дивіться. Викрадіть ворожу парасольку та принесіть її на свою базу. Це як типу було раніше захват флагу. Честь другого рока Standoff 2. Йосипоси. Оце дар. Тут повністю все змінили. Тепер це називається не Зона 7. Викреслили на 9. Провінція. Раст. Сендстоун. Сакура. Вілледж. А, динаміт! Дивіться. Ну, типа динаміт. Дивіться, а ну-ка. А ну-ка. Уї! Тут зараз буде парасолька. І, кстати, воно гарно стріляє. Треба подивитися зараз, скільки він урону нанесе. Так, а де моя база? А де моя база? А, там така є моя база. Да, так, там. О, кстати, дивіться, як вона вибрала. Оце імба люта також є. Забрав. І, кстати, і ID пишеться. Оце дуже кльово. Кстати, тут безкінечні патрони. Імба. А ну-ка давайте подивимось, тут є цей. А, тут зовсім змінили. Добре, давайте ми зараз покидаємо матч. І подивимося. А, можливо, воно те саме. І найголовніше, що додали, це дивитися зброю. Дивіться. Ми, типу, оглядаємо і дивіться, є рукавичка, тобто спецназа і терориста. Я чур беру спецназа. І дивіться. Хоп, осматрюємо, осматрюємо, страй. Можемо дивитися. І так, і давайте перевіримо це рукавичками. Дивіться. Дивимось. Да, їх немає тут, на жаль. А що за. Тут рідкість неба.
Тут, а що за. Тут тепер Nameless, тепер це якесь нове. Тобто, типа, убрали там рідкість, типа, епіки, Legendary і Аркану убрали. Типа вже на золото перетворилося. Імба. І тобто це все оновлення. І, кстати, вводьте промокод. Зараз я вам покажу. Оцей промокод. І вам дає він вам графіті. Так що всім дякую за перегляд, всім па-па.